На розгляд було винесено 5 головних тем для обговорення. Найперше – це питання благоустрою населених пунктів та підготовки їх зовнішнього вигляду до Великодня. Попри ентузіазм сільських та селищних голів, вони зазначили, що саме в сільській місцевості сьогодні існує реальна проблема із вивозом зібраного сміття та малою активністю громад, тобто просто немає людей, які могли б займатися прибиранням території населеного пункту. В той же час районний центр таких проблем не має. Тут це відпрацьовано уже роками і, за словами міського голови, Надвірна, якщо встигне справитись із своїми справами, готова підставити плече і ближнім населеним пунктам. Окрім того, із настанням теплої пори року постає питання вивозу піщано-гравійної суміші із річок. В основному це Бистриця Надвірнянська та Прут. Тому представники прокуратури застерігають голів про те, що його вивіз без спеціальних документів є незаконним в принципі, не кажучи вже про період нересту, що розпочнеться уже незабаром. Про початок призову на строкову військову службу та продовження мобілізації до лав Збройних сил України розповів військовий комісар Надвірнянсько-Богородчанського об'єднаного районного військового комісаріату Олександр Матьошко. Зокрема, він зазначив, що ними спільно з силовими структурами посилюється контроль за дотриманням законодавства з боку призовників, оскільки його особисто сьогодні обурює ситуація, коли призовники надають документи про незадовільний стан здоров'я і в той же час ввечері, повертаючись з роботи, він їх бачить п'яними в місті.
Я ухожу с работы в 10, начало 11 вечера. В 7:30 я уже на работе, и так же самое мои працівники уходят в такое время. Когда я прохожу центр, машинами забито, молодежь, все находятся в кабаках. У него сердце, зато он выносит его оттуда пьяным. Извини, что я так говорю, потому что оно так оно и есть.
Питання якості доріг на Надвірнянському районі є одним із найнагальніших. Дороги в надзвичайно поганому стані на території всього району та особливо сіл, які знаходяться віддалено від центральних автомагістралей. Новопризначений голова РДА запевнив, що вирішення проблем якості доріг для нього є пріоритетним в роботі на цій посаді.
І хочу вас просто проінформувати і довести до відома вашого те, що в пріоритеті будуть ремонтуватися ті дороги, де часткову долю фінансування бере на себе селищна рада. Я вам говорю про це офіційно. Ці дороги будуть в пріоритеті.
Надзвичайно активно обговорювалось питання реформування органів місцевого самоврядування. Воно тривало понад годину. Василь Куйбіда зазначив, що він побачив цілковите розуміння головами сільських та селищних рад необхідності в реформуванні та, що важливіше, можливих шляхів реалізації цих реформ.
Ну, без сумніву, то кожен, хто виступав, кожен, хто мав якесь запитання, вболівав за свою територіальну громаду. Можливо, він по-різному бачив, як розв'язати ці проблеми, які станом на сьогодні є, але розуміння того, що об'єднувати територіальні громади потрібно, було у всіх.